First of all, thank you so much for responding uh, to my request for us to meet uh, with, with the Federation here. And thanks to all of you for making time today to come and see me and to have this dialogue for a number of hours. І дякую, що ви всі знайшли час зустрітися з нами на ці півтори години і обговорити нагальне питання. Біфоргет uh, like to А вот лайки ФПУ просворку the crisis that we created at the start of the war. А перш за все, перед тим як переходити до обговорення деталей, я хотіла б подякувати Федерації Коспілока всім вам за ту важливу і неймовірну роботу, яку ви зробили на початку довному вторгнення для того, щоб відвернути наслідки цієї кризи, яка склалася на початку. given bed nights and you have provided food and shelter to not only their members, but to the general public. і загалом це дуже незвична була саме робота підтримка непритаманна проспілковому руху приспілковим організаціям. Принаймні, я не бачила такого в іншому світі, тому що дійсно бо відкрили всі ваші заклади і допомогли не тільки членам простилок, а всім українцям надали. Uh, I'm very pleased to hear uh, about the collaborative approach that you have uh, taken in terms of all the all the work that is going on right now in terms of labor reform and that you have been uh, able to analyze and to monitor all the developments in this area. Я дуже була рада почути, що ви на принципах співпраці намагаєтеся і вдається вам продовжувати моніторити зміни в трудовому законодавстві в спробах реформування і проводити відповідну аналітику. also trying to support Яксент Посібол віспонтови реквесту new техніколекспертіспатоді А, і як вже було зазначено, представники федерації видали участь у травденному трьохному семінарі стосовно мінімальних заробітних плат. Так само цього тижня відбудуться заходи щодо пенсійної системи. І МОП намагається оперативно відповідати на ці запити і потреби в технічній допомозі від, від, від МОП. And the last point uh, I want to to make is that I'm very happy to hear about the efforts that uh, the that, uh, FPU is putting together to motivate the labor force, regardless of what is happening in terms of law А, І останнє також дуже рада чути, що ви намагаєтеся знаходити шляхи мотивування саморобітників, робочої сили в контексті тих змін, які відбуваються з реформуванням трудового законодавства. Now, uh, I'm very, very honored participate in this very important phase that the country is facing. І я дійсно відчуваю гордість, що я змогла долучитися до команди МОП і саме такі важливі часи для України. Я можу бути тут і разом з командою працювати для України. І в uh, ролі керівника uh, голови офісу МОК в, в Україні для мене також важливо працювати як із соціальними партнерами, так і з двома тристоронніми партнерами. А uh, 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 here. And with my, май колеги presence, we are going to work together to bring this even to the next level. Дуже багато гарного, гарної роботи було пророблено під корівництвом Сергія в, в Офіс приставництво МОМ в Україні, і ми будемо намагатися разом спільно також підвищити і перенести на інший рівень ці напрацювання, які вдалося здобути за ці роки. And to even more, to meet even with our і для того, щоб досягнути більших результатів, звичайно, нам треба буде ще більш щільно працювати з нашими соціальними партнерами. And I'm just going to use this opportunity today to just tell you that I am, I'm here. It is my priority to support you, and I will look forward to hear from you in any concrete ways that we we will be able to meet the needs to help you even further build your capacity so that you can better serve your members. А і я хочу uh, скористатися цією нагодою, щоб запевнити вас, що для мене пріоритетом є саме підтримка соціальних партнерів, і я б з радістю почула від вас конкретно, де саме я uh, можу надати вам допомогу для того, щоб посилити uh, спроможність про спілки uh, підтримувати своїх членів. Uh, as we have consulted on our three key areas to which The, in all three areas that we need to work with uh, our Конститує конситуєс like, і як зазначалося раніше, в нас вироблена дворічна стратегія МОП за підтримки України, і вона обговорювалася спільно з присторонніми партнерами. І звичайно, там є три ключові напрямки роботи, і всі ці напрямки вони включають і необхідно саме залучення тристоронніх партнерів для реалізації цих заходів. is very relevant to the to the social partners here, The other two focus on two, two of the key stakeholders as well. One of them is building the skills of the labor force, and the other one is to help uh, create uh, and develop the enterprises. And I will explain in detail why the two are very important and go linked link like one to one in uh, this uh, strategy. І Якщо перший напрямок він безпосередньо охоплює напряму всіх три сторони, так оскільки він саме стосується розвитку соціального діалогу в Україні, то два наступних напрямки вони більше стосуються двосторонніх партнерів, соціальних партнерів. А, один з напрямків це саме розвиток навичок робочої сили, і а друге це створення ефективних підприємств, посилення конкурентоспроможності. спроможності. So, as you will most likely all of you know, and you have, you have read, and in order for Ukraine to be able to, to complete this reconstruction process, it will need more than 8 million, 8.6 million workers, new jobs. Як ви знаєте, для того, щоб відновити відбудувати Україну, підрахована така потреба в робочій силі і створення нових робочих місць як 8-6 мільйонів. Багато робочої сили було втрачено внаслідок відти біженців за кордон. And a lot of and a different gap has been created. Through the IDPs who have left their jobs in one area, but they haven't managed to find a job in, a, in the area that they have arrived, either because they couldn't, or their skills were not recognised, or for many other reasons that, uh, that are known. А ще одна з інших причин це також ті прогалини, які створилися після того, як внутрішні переміщені особи вони покинули свої домівки, переселилися на іншу частину України, але не змогли знайти роботу через різні причини, або ж частково не знайшлося підходящої роботи, або не відповідали навички, або з інших причин одоменененвимен девкодовоенда диссозалосту. So, for us, in order to fill this gap and to enable that the economy runs, one of our, our first components is dealing very much on developing the necessary skills that the, current, the IDPs will need in order to fill the part of the gap, the skills that women will need to move into the labor market including helping them to remove some of the obstacles such as child care so providing more child care for the children so that they can actually access the labor market І звичайно, для того, щоб впевнитися, забезпечити так працюючу економіку, то саме перший компонент відповідатиме за формування необхідних навичок. Так, для формування навичок на робочої сили. Про це стосується і кваліфікації підготовки і жінок для того, щоб вони могли бути на ринок праці і обміняти ці посади, які потребують кваліфікованої робочої сили. І також цей компонент передбачає подолання тих саме. Тих uh, проблем, які uh, стримують жінок до виходу на ринку праці, наприклад, це забезпечення uh, підтримки системи догляду за And then we have the group, of, uh, uh, group of potential workers that we'd like to tap into in order to fill одефіль necessary gap in the labor force. А uh, і також наступна категорія, яка зможе допомогти заповнити цю нестачу робочі силі, це, наприклад, пенсіонери, які нещодавно вийшли на пенсію, вони готові повернутися на ринок праці. Тобто, також можна подивитися, яким чином підтримати цю категорію потенційних працівників. Анде камс-брус вічі вериклас томахарт, числ Піплві Дисабілітіс анветеранс. Боссамем токин ава ветеранс, амтокінвамен вимен. So we are we are aware that uh, a lot of companies have kept in their payroll the, the uh, men and women that have joined the army. Now these people are coming back. The ones that have survived the war are coming back. The ones that are coming back are either coming with physical disabilities. Or are coming with physical and some mental and, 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 and traum traumatic experiences that they have gone through. These are the, the group of people that are, are, for us, one of the biggest priorities because they will need immediate support. They will need to be accommodated, they will need to be eased into both social life but also into the work life. The ILO has a lot of uh, modules and courses that can help to immediately give them opportunities. Пафорти свіосоніт уверк від компанії у кенкрет енейблінвірмент тобі то так і мідіатлі піпливитися ветеранс андер into the бі і міді істинту за інтуделейборфорс. І звичайно в Україні частина військових, які частина працівників, які пішли на фронт, за них закріпилися робоче місця в компаніях, І наша наша потреба ми маємо. Допомогти компаніям створити а, сприятливі умови для того, щоб працівник, а, чи то з фізичною травмою, чи то з а, психологічними певними посттравматичними а, проблемами зміг а, одразу після повернення до мирного життя повернутися на робоче місце. І а, також в не тільки ми говоримо про соціалізацію а, в суспільстві, але також швидку соціалізацію на робочому місці, і саме в МОП існує низка програм, і це є і онлайн курси, які ми можемо надати інструменти. So there are different ways that we can include this group, uh, this group of labor force, back into the labor market, um, and different models that we can apply, because we are also aware that we are in a very extraordinary situation. The companies don't have six months time or six years time to wait for the students today to finish uh, the work so they can have a, a school-to-work transition. Uh, transition, we are looking at different type of modules that can also include work-based training, so they work and they get trained for the job, that they can participate through TVET, and so different type of bundled products to help ease the transition to labor market as soon as possible. Uh, Ukraine, in Ukraine in have the possibility to six months or more since, uh, Студент профтех закладів профтехосвіти випуститься і зможе приступити до роботи. Тому ми розглядаємо різні комбіновані моделі, наприклад, як навчання на робочому місці, коли студент безпосередньо на робочому місці зможе здобувати паралельно практичні навички і приступати до роботи. Тому саме розглядаються комбіновані формати. Then we have to work with the development of enterprises. As you will know, Ukraine has lost one of its, uh, or at it least a good number of its biggest markets, and it is aspiring and entering right now into the European market. So this is a completely different uh, market with different level of competition, with different level of, uh, there are different things that, that uh, companies have to undertake in their transition to be able to compete with European markets. І, звичайно, ще одним з компонентів, наступним напрямком підтримки мов це саме розвиток підприємства. І тут ми розуміємо, що Україна втратила одне з найбільших ринків звичайно для неї. І українські компанії зараз період переходу для того, щоб повноцінно зайти на європейський ринок і бути конкурентоспроможними серед європейських компаній. Вони мають також перебудовувати свою роботу. but most importantly what we would like to focus on is how to help them to transition their business in, in ways that they can be way more inclusive and then um, help them in particular in the areas how to accommodate people with disabilities people with war trauma women with war trauma and enable and be more inclusive in terms of uh, different uh, work methodologies, you know, including uh, teleworking, including uh, uh, give, uh, supporting with child services, and so on and so on. So creating a more enabling environment for vulnerable groups that are a, a potential target uh, for, um, for labor force in, in the companies to replace the ones that have been lost. І звичайно, ця підтримка вона саме полягатиме також в допомозі компаніям створити сприятливе і таке інклюзивне середовище для працівників, саме для того, щоб були відповідні і формати роботи, і умови роботи для як і жінок, як і людей з марідністю і людей українців з травмами психологічними чи то фізичними. We are also looking at ways of working with the government institutions and uh, and the other uh, the relevant institutions on recognition of uh, micro skills, so like these micro uh, micro credentials, micro credentials so especially relevant to IDPs who have gained experience but they don't really have any certificates for that, so they can be certified and easily uh, uh, get get jobs. А також ми працюємо з ми працюємо з урядом саме в напрямки визнання часткової кваліфікації працівників, саме для того, щоб працівники могли отримувати сертифікат, який дозволяє їм приступати до роботи і підтверджує наявність часткових кваліфікацій. And then there is a the part on the on the creating uh, enabling environment for social dialogue. We are aware of the current situation, and this is why I was very much happy to hear uh, from the president here that uh, the FBU has a more collaborative approach. I think at this very extraordinary situation, it is a right way of looking at the situation because we have you uh, have a big number of, of workers uh, in your in your union and they need, they need jobs. they need to make sure that they are protected. we need to make sure that the, law, the laws that are passing, being passed are also protecting their rights. so it's very comforting uh, to, to hear uh, the words that we just heard, uh, heard from the president. But i think we need to create a way more collaborative uh, social dialogue here so that we can maximize the, the insights and expertise that come from our social partners as part of the uh, labor reform. І що і останнім так напрямком нашої підтримки це саме сприяння ствояння веденню соціального діалогу, створення сприятливого середовища для ефективного соціального діалогу. Я дуже рада була почути на початку в статому тобто слові голови федерації. Що федерація поступовок намагається притримуватися навіть в складних умовах, які наразі існують. в. Сфері соціального діалогу, все ж таки партнерського підходу, і дійсно опрацьовувати таку кількість законодавства, що стосується трудової сфери, оскільки у вас велика кількість членів профспілок і дійсно важливо впевнитися, що ці законодавчі ініціативи, які будуть прийматися, вони також передбачатимуть захист трудових прав членів профспілок. Проте нашою задачою буде створити ще більш ефективний, більш ефективний діалог, і також.

І саме для того, ми і присутні суті тут тут разом з вами ми готові допомагати на цьому шляху і дійсно долучатися і долучати наші зусилля у створенні гарного і сприятливого середовища для функціонування ефективного соціального діалогу. І будемо шукати формати, яким чином цього досягти, якщо не виходить з вищого рівня, так то можливо шукати інші формати і намагатися досягати ефективності з. のじゃあこれ。